Виконуємо номер сімсот двадцять шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу. Подамо десять а як два помножити на п'ять а. Подамо двадцять п'ять як п'ять у квадраті. Отже, маємо квадрат першого виразу, подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і квадрат другого виразу. Тому у нас квадрат суми а і п'ять. Ну, а тепер, якщо а дорівнює мінус п'ятнадцять, то квадрат суми а і п'ять дорівнює п'ятнадцять відняти п'ять, о, мінус п'ятнадцять додати п'ять у квадраті. Мінус п'ятнадцять додати п'ять – це буде мінус десять, у квадраті це сто. І друге значення, якщо а дорівнює дев'яносто п'ять, то квадрат суми а і п'ять дорівнює дев'яносто п'ять додати п'ять у квадраті, це сто у квадраті, отримаємо десять тисяч. Завдання друге, нуль цілих одну соту х у квадраті подамо як нуль цілих одна десята добуток і х у квадраті. нуль цілих вісім десятих х подамо як два помножити на нуль цілих одну десяту і помножити на чотири. І наша змінна х. шістнадцять подамо як чотири у квадраті. Отже, у нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на другий вираз і є квадрат другого виразу. Отримали квадрат суми нуль цілих одна десята х і чотири. Ну, а тепер, якщо х дорівнює десять, то квадрат нашої суми дорівнює нуль цілих одна десята помножити на десять, додамо чотири і підносимо до квадрата. нуль цілих одна десята помножити на десять – це буде один, один додати чотири буде п'ять, п'ять у квадраті – двадцять п'ять. І ще одне значення. Якщо а дорівнює мінус сорок, то Квадрат суми нуль цілих одна десята х і чотири дорівнює нуль цілих одна десята помножити на мінус сорок. Додамо чотири і піднесемо до квадрата. нуль цілих одна десята помножити на мінус сорок, це буде мінус чотири. Додати чотири – це нуль, нуль в квадраті буде нуль. І останнє завдання чотири ем квадрат подамо як квадрат добутку два і m. двадцять вісім ем ен подамо як два помножити на два, помножити на сім на m і на n. І сорок дев'ять ен квадрат подамо як квадрат добутку сім і n. У нас є квадрат першого виразу, є подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і є квадрат другого виразу. Отже, у нас квадрат суми два ем і сім ен. Якщо m дорівнює мінус три, n дорівнює мінус одна сьома, то на квадрат нашої суми дорівнює два множимо на мінус три, сім множимо на мінус одну сьому і підносимо до квадрата. два помножити на мінус три – це буде мінус шість. сім помножити на мінус одну сьому – це буде мінус один. І в квадраті мінус сім у квадраті буде сорок дев'ять. Номер сімсот двадцять шість із підручника «Алгебра сім» та номер тридцять три крапка дев'ять із підручника «Математика сім» виконано.